Слава Богу! Дуже радий, що можу бути на цьому місці. Знаєте, ми всі разом приходимо перед Господнє ім'я, і в кожного є якась потреба, якесь переживання, і ми приходимо до Господа, тому що Він є наш батько, Він є наш втішитель, і ми збираємось тут, а не для того просто, що це назва церква, а тому, що ми хочемо перебувати разом із Ним. І, знаєте, я хочу говорити на таку тему, це буде про нашого Господа Ісуса Христа. Вона називається «Він знає тебе». Ми з вами дуже багато знаємо різних людей, які здобули собі славу, які не раз ми чуємо про них, можливо, навіть ми когось бачили, це як там президент, якийсь співак, актор, якась видатна людина, якийсь видатний проповідник. І ці всі люди, про них знають дуже-дуже багато людей. Багато бачились, можливо, в нас є якесь спільне фото, можливо, ми тиснули руку, знаєте, цим людям, залишали нам якийсь автограф, можливо, якийсь проповідник підписував комусь Біблію. І це все залишається в нас в пам'яті, воно залишається, ці фото, це все залишається для нас, але та людина, не факт, що вона могла нас запам'ятати, що вона могла запам'ятати нас, як назвати, прізвище, ще щось. Знаєте, не раз як до лікаря приходять люди, якісь обстеження, чи ще щось, навіть операцію, і складні операції, і хтось із знайомих тоді говорить, а ви вже робили йому операцію, а ти лікар каже, та я не пам'ятаю, я вже багато кому робив цю операцію. І знаєте, здається, що ти з тою людиною спілкувався, але він не знає тебе, він не знає досконало. Нам би було дуже приємно, якщо ця б людина, коли ми десь йдемо по вулиці чи з кимось спілкуємось, і він приходить і говорить, о, Саша, привіт, президент, наприклад, приходить, Саша, привіт, як твої справи, як там твоя сім'я, всі, знаєте. І для нас би якось це було незвично. Та як це президент, откуда, що він так підійшов до мене? І знаєте, для нас це незвично, коли такі видатні люди, вони можуть підійти, знаючи наше ім'я, і з нами привітатися, можемо з ними спілкуватися. І Не раз у нас виникають такі потреби, щоб звернутися до таких людей, наприклад, до влади. І знаєте, щоб вирішити цю потребу чи прийти до цієї людини, яка нас зовсім не знає, нам треба вистояти чергу, підписати багато бумаг. І не факт, що ця людина прийме і приділить нам час, щоб ми з нею поспілкувалися. Але в нас з вами є Ісус Христос. Це наш батько, це наш друг, це наш втішитель, який знає нас досконало і бачить кожне наше бажання, кожен наш крок. І місце з Біблії – це Луки, 19 розділ. Я хочу зачитати. Ми всі знаємо цю історію. Вона підкреслює. Я зачитаю весь цей текст. Луки, 19 розділ, з 1 по 7 вірш. Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий. Прагнув бачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зроста. Побігши наперед, він виліз на смоковницю, щоб його побачити, коли він там проходитиме. Пройшовши на те місце, Ісус поглянув і побачив його, і звернувся до нього: «Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі». І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, бачивши це, нарікали, кажучи: навіщо зайшов він, щоби зупинитися в грішної людини? Ми бачимо, як Ісус Христос через цей весь натовп, Він побачив Закхея. Він знав його. Він знав, що він є на тому місці, що він на тій смоковниці. Ну, я думаю, мало людей би шукали б десь людину на дереві. Ні. Він знав, що він є там, тому що це Ісус Христос. І це підкреслює нам і показує, який Ісус, Він всемогутній, Він бачить нас, Він бачить кожного із нас. І знаєте, це показує те, що Ісус Христос, Він знає кожного і Він бачить те, що не бачать люди. Він бачить наше серце. Ісус Христос бачить наше серце, те, що не бачать люди. Вони сказали: навіщо ти прийшов до цієї грішної людини? Вони сказали за Закхея. Але Ісус Христос бачить серце. Далі ми там можемо читати, як Він був з ним в його домі. Але я хочу далі говорити. Далі Ісус, я хочу сказати, що Ісус бачить наше серце, Він бачить наші думки. Це написано Псалом 138 розділ з 1 по 4 вірш.
Зачитаємо з другого. Ти знаєш, коли я сідаю і коли я встаю, ти заздалегідь вникнув в задуми мої, ти дослідив мою стежку і мої сінники, передбачив усі мої дороги, адже немає слова в мене на язику, а ти, Господи, вже збагнув майбутнє й давно минуле, ти створив мене і свою руку на мене поклав. Слава Ісусу Христу! Ісус, Він бачить наше серце. Він бачить, коли ми прокидаємося. Ще ми не сказали жодного слова, а Ісус Христос, Він вже бачить наші думки. Знаєте, ці слова, вони дають нам так задуматись і навіть трохи остерігають, щоб правильно ми думали. Не тільки ми щось сказали, не тільки ми щось зробили, а наші слова, наші думки, ми їх контролювали. Ми думали, чи приємно це буде Господу. Це не дуже легко, тому що перш ніж щось сказати, ми спочатку можемо подумати, і не раз ці думки не зовсім вони можуть бути добрими. Але Ісус Христос, Він застерігає і показує нам, що Він це все бачить. Він це все бачить і Він хоче, щоб ми думали тільки про добре. Тому що все починається з думки. Ісус Христос, Він також бачить наші мотиви. Знаєте, якщо роздумувати про це все, багато текстів Біблії показує, як Ісус Христос наперед бачив, як Він застерігав. І я всі тексти не буду, а такі зачитаю, які прямо нам явно показують те, що Ісус Христос, Він це все бачить. Як я сказав, Він бачить наші мотиви. Це записано в Матфія, 26 розділ. Матфія, 26 розділ, з 20 по 25 вірш. Коли настав вечір, він сів до столу з 12 учнями. І як вони їли, сказав: «Запевняю вас, що один із вас мене видасть». Дуже сумуючи, кожен почав говорити йому: «Чи не я, Господи?» Він у відповідь сказав: «Той, хто вмочить зі мною рукою в мисці, мене видасть. Син людський йде, як написано про нього, але горе тій людині, яка зрадить Сина людського. Краще було б тій людині не народитись». І озвався Юда, зрадник його, і сказав: «Чи не я, учителю?» Відповів йому: «Ти сказав». Знаєте, дуже цікаво цей текст. Ісус показує, що Він бачить мотиви кожного серця. Найцікавіше, що Юда перед тим, читаючи вище трохи, він погодився сам з первосвященниками, фарисеями, що він видасть Ісуса Христа, що він предасть. Він сказав: що я його видам для вас. А тут, в цьому вірші ми читаємо, що він говорить, чи не я це, Господи? Ісус Христос показує йому мотиви його серця. Знаєте, Ісус не раз може так само в нашому житті. Знаючи нас, знаючи наші мотиви, наші бажання, Він може показувати, що в деяких питаннях ми можемо бути неправі. А на ці питання ми можемо так питати, ну, Господи, ну як я так можу зробити? Знаєте, але перед цим ми вже якось себе накручуємо, що ми так зробимо. Ісус Христос, знаючи нас, Він вже показує. Він хоче застерегти нас, щоб ми не пішли так цією правильною дорогою. Далі ми читаємо Матфія, там в той самий розділ, тільки з 30 по 35 вірш. Заспівавши, вони йшли на Оливну гору. Тоді каже їм Ісус, ви всі спокуситеся мною цієї ночі, бо написано, уражу пастиря і розсіються вівці отари. А після мого воскресіння я випереджу вас у Галилеї. У відповідь Петро сказав йому, навіть якщо всі спокусяться в тобі, то я ніколи не спокушуся. Ісус промовив до нього, запевняю тебе, що цієї ночі, перш ніж заспіває півень, ти тричі від мене відречешся. Каже йому Петро, якби мені навіть треба було померти з тобою, не відречуся від тебе. Так само сказали і всі учні. Ми бачимо, що Ісус, бачивши це все, Він показує учням, що відбудуться такі події. І знаєте, в нашому житті до нас можуть сказати, що не раз нам можуть говорити, що ти так краще не роби, зачекай, бо можеш ти десь там оступитися чи неправильно зробити щось в нашій поведінки. І знаєте, ми можемо приходити до такої думки, то як ви можете про мене таке подумати? Як я можу таке зробити? Ні. І вроді я все правильно роблю. Такого ніколи тут за мною ніхто не замічав. А ви зараз говорите, що я в якійсь ситуації поступлю неправильно. Це так само ми читаємо в цьому тексті. Ісус сказав Петру, що ти відречешся від мене. Він так яро говорив, що ні, Ісус, як це я відречусь від тебе? Ні, такого не буде. Ісус сказав, що ти тричі відречешся. І це повторювалось, ми читаємо ці тексти, як він відрікся, як всі учні, вони втікли від нього.
Ісус Христос, Він знає нас досконало. Він всезнаючий Бог, ми можемо бути впевнені в Ньому, впевнені в Його поведінці, впевнені в Його словах, впевнені в Його слові, яке Він дарував для нас. І знаючи нас, Ісус Христос, Він якраз і закликає, щоб ми перебували в Його слові, перебували в Його любові. Тому що як не той, хто створив, знає досконало. Знаєте, навести такий приклад, коли людина винайшла якийсь станок, і вона його продала. І хто буде краще знати? Та людина, яка купила, користується, він щось там зламався, чи та людина, яка винайшла? Звичайно, та людина, яка винайшла, яка вклала сили, яка його зробила досконало, вона знає кожен винтик, де знаходиться. Так само Ісус Христос. Він є наш Творець, і Він досконало знає наше серце. Він досконало знає наші думки, нашу поведінку. Коли ми прокидаємося, Ісус бачить того, чого ми можемо не побачити. Хочу навести такий приклад, не дуже добрий стався в моєму житті. Я буквально отримав права, десь, може, пройшло півроку, десь так. І була зима, і такий вже сніг втаяв, але дорога була слизька. Ну, і ще залишався там льод, дуже невеличкий був. І мама мене будить зранку, каже: "Саш, ти відвезеш мене?" Я: "Да, звичайно, відвезу". Вона каже: "А може я ще й встигаю на автобус?" Каже, можливо, не потрібно. "Та ні, ма, я тебе відвезу, все буде добре". І ще така була проблема, що машина була не на зимовій, а така вона а-ля всесезонка, щось резина, ну, ще й погана резина була. Я так, знаєте, думаю, ну, погана резина. Я думаю, включу це Ніва, там, Шевролет, включив понижені, потихеньку там двигався, все. І на півдорозі переді мною зупиняється маршрутка. Там якось різко він чи поворотник, я вже не пам'ятаю точно. І із-за того, що я неопитний якось тоді, просто різка така небезпека, я зажав тормоза. І скорость зовсім була невелика, кілометрів, може, 40, бо я ще й на понижених їхав. І я просто дивлюся, що я в цю маршрутку пливу, і так поворачуюся до мами, кажу: "Все, мамко, щас, кажу, припливемо". І я її доганяю. Цю маршрутку, потрапив в ДТП, слава Богу, ніхто не постраждав, тільки, ну, автівка. Але я такий, ну, знаєте, я вірю, що, можливо, що Ісус Христос, Він якраз через маму говорив, що та ні, я встигаю, там не треба. Я бачив цю погоду, я знав, що на автівці резина така, знаєте, непогана. Бо ще й поліція, коли ми розбиралися, зупинилася, каже: "Ви бачили, яка у вас резина?" Я кажу: "Так, я бачив". <laughs> Знаєте, ну, Все, можна сказати, йшло проти мене, але от якось, та ні, та на, я тебе довезу, все буде добре. І отак не все закінчилось добре, але це був для мене урок, що навіть тоді, коли я впевнений, що все вроді буде добре, та я ж вже ж не перший раз я їжджу цю дорогою і взимку, але трапляються такі ситуації, коли здається, що ні, не трапиться зі мною це, може це трапитись. А Ісус Христос, Він бачить від початку. Він знав нас від початку вічності, Ісус Христос. Ще до створення Бог, Він знав тебе, мене. Він бачив наше життя і зараз Він бачить кожного думку, кожного переживання якісь чи труднощі. І знаєте, що в нашому житті нам залишається тільки йти за Ісусом, досліджуючи Його Слово, пізнавати Його, тому що в цьому світі ми не зможемо ніколи пізнати Ісуса Христа, як Він знає нас. Наші знання є обмежені. І знаєте, в цьому світі найбільше, що нам потрібно, це перебувати в Його Слові, щоб пізнавати Його, щоб пізнавати ці істини і щоб догоджати Йому в цьому світі, як Він нас закликає, що перебувайте в мені. Ісус Христос закликає це, щоб ми виконували Його волю. І дуже прикро, я як роздумав на цю тему, згадав цей текст, коли це в Луки 13 розділі написано. Я б не бажав нікому ніколи почути ці слова. Луки, 13 розділ, 27 вірш. Учні задавали йому питання, і він говорить: а він відповість вам і скаже: я не знаю вас, звідки ви, відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Ці слова, вони, напевно, ті люди, які підходили, казали, а ми ж з тобою там були, там були. Але їхнє життя, воно не було тим, яке Ісус хоче. Не було таким, яке Він говорить нашому, яке говорить Він в Слові. Знаєте, ті люди, вони вроді ходили за Ісусом, бачили Його зцілення, все. Але досконало вони не перебували в Його Слові, вони не зверталися до Нього. Їхнє життя, воно будь-яким способом відводило від Ісуса Христа. І ці слова, що «відійдіть від мене», то тут Він говорить, що я не знаю нас. Я хочу, щоб в нашому житті Ісус Христос, Він ніколи навіть нас думки такої не спадало, що Він скаже, що я не знаю тебе.
Тому, як я говорив, що нам ще більше потрібно досліджувати Боже Слово, як ми чули в п'ятницю на молитовному, освячуватись в Ісусі Христі, щоб перебувати і зміцнюватися в Ньому. Тому що Він є той, хто знає нас досконало. І Він бачить навіть якусь дрібницю, яку ми можемо не помічати, але Він її бачить, і Він хоче, щоб ми навіть в тому змінювались. Те, що здається, це дріб'язок. Ні, Ісус Христос закликає, щоб ми перебували і освячились, очищалися в Ньому, в Його Слові. Про Нього ми знаємо, як я говорив, обмежено. Тільки коли ми прийдемо у вічні оселі, там зможемо більше і більше дізнаватися про нашого Господа Ісуса Христа. Слава Господу!
Слава Ісусу!
Слава Богу! Давайте помолимося.